Христос рождається! Наша парафіяльна спільнота села Старі Стрілища вітає всіх вас з Різдвом Христовим, а також з наближенням Нового року. Тому бажаю кожному з вас, щоб в новому році ця радість Різдва перебувала з вами, так само, як Господь перебував з Йосифом і Марією. А також ця коляда лунає для всіх вас. Христос рождається!